Волинські археологи відновили розкопки відкритого дві тисячі двадцять першого року підземелля кафедрального собору Святої Трійці Римо-католицької церкви у Луцьку, розповів археолог Віктор Баюк. Каже, першу святиню на цьому місці звів литовський князь Вітовт. Згодом собор збудував луцький єпископ Юрій Фальчевський. Після пожежі тисяча сімсот вісімдесят першого року собор перестав існувати. Зараз, каже Віктор Баюк, це територія Луцького історико-культурного заповідника. Керівник робіт говорить, станом на сьогодні археологи виявили чотири кімнати і розчистили вхід до вівтаря собору.
Час спорудження на цей момент встановити складно, ми якраз працюємо над цим через те, що собор побудований великим литовським князем Вітовтом, але не було достеменно відомо, чи цей собор перший був побудований дерев'яний, чи він був мурований. Зараз ми з'ясовуємо, намагаємося з'ясувати по колекції цегли.
Це декоративна цегла, вона використовувалася для того, щоб красиво це все оздобити. Ось яких форм вона цікавих буває. Це поки що те, що ми знайшли. Ось тут видно, що вона тонка і от ось така заокруглена. І вони вже собі там, як їм було цікаво, вони робили красу з того підземелля.
У складі Волинської археологічної експедиції на цьому об'єкті працюють студенти-археологи, усього дванадцять людей, каже Віктор Баюк. Серед них Богдан Омельчук. Хлопець говорить, нині вибрали з-під земель майже шість тонн землі і цегли.
Цілу цеглу різних форматів ми її сортуємо. Те, що не підлягає відновленню, воно йде на відвал. Складність роботи тут, секунду, оп, полягає в тому, що тут дуже різкий спуск. Ми тут забезпечили сходи так, таким дерев'яним покриттям для того, щоб вони не руйнувалися, поки ми займаємося цією роботою.
Після кафедрального храму тут не залишилося сліда, тобто це все було закрите, і тільки коли ми тут почали упорядочувати територію, ми відкрили тут фундаменти. Місцеві археологи, працівники музею цим зацікавилися, дослідили фундаменти і відкрили, що тут є ще приміщення під, очевидно, вівтарною частиною. Це цікаво, я думаю, що науковців чекають теж якісь нові відкриття, тому що це така вже стара історія, правда, наша, і, може, трохи призабута.
За словами археолога Віктора Баюка, Волинська археологічна експедиція тут працюватиме до кінця червня. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.